Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Дональд Трамп повідомив про запровадження 25% мита для Індії. Американський президент пояснив це мито несправедливою економічною політикою з боку Нью-Делі. Тобто це ще не ті 100% мита, які Дональд Трамп обіцяв країнам, що продовжують енергетичне співробітництво із Російською Федерацією. Але коли Дональд Трамп говорив про запровадження нового мита для Індії, він згадав про те, що Індія продовжує торгувати із Росією енергоносіями, а також купує російську зброю в час, коли всі зацікавлені у припиненні російського нападу на Україну. І таким чином американський президент попередив Нью-Делі, що до 25% мита, яке вже зараз запроваджено проти індійських товарів, що поступають на територію Сполучених Штатів, можуть бути додані ще 100%. Це досить серйозний тиск на Нью-Делі. Тим більш згадаємо, що міністр енергетики Індії нещодавно підкреслював, якщо Сполучені Штати дійсно запровадять санкції проти російської нафти, у Індії готові відмовитися від цієї продукції, щоб не псувати стосунки із Сполученими Штатами. Однак тоді, як ми розуміємо, у Нью-Делі обмірковували швидше 100% мито Сполучених Штатів проти Індії в разі, якщо вона залишається покупцем російських енергоносіїв, а не 125%, які Індія може отримати, якщо буде зберігатися і актуальне мито Дональда Трампа, і буде запроваджений новий тариф для союзників Російської Федерації. Так що можна сказати, що буквально через добу після того, як Дональд Трамп скоротив термін свого ультиматуму російському президенту Путіну з 50 днів до 10, він перейшов до конкретних дій, до конкретного тиску проти союзників Російської Федерації в енергетичній сфері. Звісно, не менш важливою, ніж позиція Індії, є позиція Китаю. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, який раніше обіцяв провести із Пекіном перемовини щодо закупівлі іранської та російської нафти, зараз говорить, що представники Китайської Народної Республіки взагалі не бажають обговорювати тему закупівлі російської нафти із американськими переговірниками, бо підкреслюють, що закупівля російських енергоносіїв є суверенним правом для Китаю. Ну що ж, дещо саркастично сказав американський міністр фінансів, якщо вони вважають це суверенним правом, вони будуть мати у додаток ще й 100% мито.
Так, тепер є досить важливим зрозуміти, як будуть реагувати у Нью-Делі і як будуть реагувати у Пекіні. Як на мене, Індія швидше за все дійсно може відмовитися від закупівлі російської нафти. До початку так званої великої війни Росії проти України Росія взагалі не відігравала серйозної ролі на індійському нафтовому ринку. За останні роки кількість російської нафти, що її купує Російська Федерація для того, щоб постачати Індії, і Індія для того, щоб переробляти російську нафту на нафтопродукти, збільшилися буквально у рази. Але разом із цим збільшилася і кількість країн, у яких Індія закуповує нафту. Таким чином, Нью-Делі дійсно може без особливих проблем відмовитися від нафти, яку продають російські корпорації, відмовитися від надприбутку щодо купівлі російської нафти за рупії і продажу зроблених з цієї нафти нафтопродуктів за долари, замістити це іншою нафтою, може не такою дешевою, але все одно прибутковою, і таким чином не побоюватися санкцій ані від Сполучених Штатів, ані від Європейського Союзу. До речі, на одному з індійських комбінатів, який вже потрапив під санкції Європейського Союзу у зв'язку із тим, що виробляє свої нафтопродукти з російської нафти, почали перехід до заміщення російської продукції. Із Китайською Народною Республікою, звичайно, буде важче. Очевидно, що для голови Китаю Сі Цзіньпіна закупівля і іранської, і російської нафти є політичним насамперед кроком, а зовсім не тільки економічним. Так, можуть сказати, що іранська і російська нафта дешевша для китайської економіки, ніж будь-яка інша. Однак в мене немає жодних сумнівів, що у Сі Цзіньпіна, враховуючи ту особливу роль, яку Китай зараз відіграє на глобальному півдні, були б і інші опції для дешевої нафти. Але саме закупівля Китаєм нафти з Ірану дозволяє режиму Аятол продовжувати готуватися до своєї ядерної програми і таким чином бути головним дестабілізатором у регіоні, головним опонентом Сполучених Штатів та Ізраїлю, прямою загрозою існуванню єврейської держави. Якщо б Пекін не закупав російської нафти, я абсолютно впевнений, що Володимир Путін не мав би можливостей довго продовжувати російсько-українську війну. Принаймні почав би думати про припинення вогню, усвідомлював би, що у російського бюджету не буде згодом грошей не тільки на продовження воєнних дій, але й на підтримання соціальної стабільності, такої важливої для Путіна, для того, щоб війна продовжувалася. Тоді виникає досить просте питання. А що робити в ситуації, коли ми з вами Зараз будемо спостерігати за діями американської адміністрації. Ну, зрозуміло, що якщо американцям вдасться знайти дійсно дієві інструменти і проти Нью-Делі, і проти Пекіну, якщо Індія відмовиться від закупівлі російської нафти, а Китай принаймні скоротить її отримання, у російського бюджету можуть виникнути реальні серйозні проблеми. І Путіну дійсно доведеться думати про завершення російсько-української війни. Якщо ж ми з вами побачимо, що Китай не звертає жодної уваги на трампівське попередження, навіть не намагається камуфлювати подальший економічний союз з Росією, купує російську нафту навіть у більших обсягах, це означатиме, що Путін може не звертати жодної серйозної уваги на попередження Трампу. А Росія, з одного боку, стає країною набагато більш залежною від китайської підтримки, а з іншого боку, органічною частиною зусиль Пекіну по дестабілізації Заходу. І в цьому вигляді Путін, поза сумнівом, потрібний Сі Цзіньпіну як така проксі-сила, яка може дестабілізувати і Європу, і Близький Схід разом з Іраном, і демонструвати нездатність Сполучених Штатів втілити у життя президентські плани по завершенню військових конфліктів. Але невідомо, наскільки стан китайської економіки дозволить голові Китайської Народної Республіки кинути відкритий виклик американському президенту без якихось реальних серйозних наслідків для економіки Китаю. Так що наступні тижні будуть досить важливими, я б сказав, визначальними з точки зору розуміння нами американських можливостей і реального змісту відповіді навіть не Кремля, а керівництва Індії, Китаю та інших країн, які продовжують ще закуповувати російську нафту. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!